Батальйон Київ-1, як і більшість добровольчих батальйонів на початку війни на сході, набирали здебільшого з активістів Майдану. Так туди потрапив і помічник сотника Юрій з позивним «Борода».
Як от перевіряли, отак і включали в наказ, то от я потрапив у перших 16 чоловік. Одні з там от кількість 16 людей, оце в перший наказ потрапив я.
На фронт Київ-1 потрапив не одразу. Все ж таки це формування у структурі тодішнього МВС. 3 травня 2014 року перші 50 чоловік отримали посвідчення і зброю, а 4-го стали на чергуванні в Одеській ОДА.
Там планувався якийсь штурм, і ми вранці приїхали, постояли там, 50 чоловік, ніякого штурму вже не було.
Чи не найважливішим, як згадує Юрій, для майданівців було надягнути форму та шеврони правоохоронців, своїх вчорашніх противників.
Дуже важко було. Дуже важко було називатися ментом. Да, от перейти. Тобто я ніколи, я був проти цього. Я ніколи себе не уявляв, що я буду в погонах, чи я буду служити даже, чи я буду міліціонером.
Але ж систему правоохоронних органів необхідно було міняти, впевнені активісти. І друзі переконали Юрія, що треба з чогось починати. Самому стати правоохоронцем не найгірший початок. Тим більше, що ситуація тоді і на фронті, і в тилу була надважка.
Одна частина здалася, друга, а хто ж буде воювати?
Потім були скорочені навчання і Слов'янськ, бойове хрещення батальйону, зачистка міста від залишків сепаратистів. До речі, сам позивний «Борода» згадує, що очікування перших боїв виявилось чи не найстрашнішим за сам бій.
Нормально. Ніякого не було такого панічного страху, коли ти бачив, коли кулі пролітають, да, там відбиваються від землі, там пилюка піднімається, ти чуєш постріли по БТР і сховався за БТР, пішли далі. Не було якогось такого панічного страху. Я не знаю, що це, того, що всі йшли разом, чи, ну, не можу пояснити.
Сьогодні батальйон «Київ-1» перетворюється на полк. Дехто з бійців продовжить службу в новому підрозділі, дехто повернеться до мирного життя. Та майже півтора роки спільного навчання, патрулювань, чергування та боїв на Сході не забуде ніхто. Це точно. Олег Гордій, Дмитро Тьосов, Олег Хусаїнов, МСН.